Recording in progress.
Вітаю вас, любі мої другокласники, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Це урок «Українська мова та читання». Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Наше ранкове коло запрошує друзів. Діти, ми зараз у програмі «Як почуває себе ненька Україна». Отож, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? Вітання, яким уранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Можливо, ви чогось не знаєте? Будь ласка, запитайте своїх дорослих. Наша ранкова зустріч пропонує вам сказати всім доброго ранку або привіт і запитання. Чи подобається вам розфарбовувати? Я думаю, що подобається. І сьогодні на уроці ви дізнаєтеся ще більше про кольори. А тепер прошу вас відгадати загадку. З яйця народилося, у шубі з'явилося, у жовтого клубочка мама квочка. Так, звичайно, це курчатко. Молодці, ви вгадали. Зробімо пальчикову гімнастику. Доторкніться, будь ласка, кожним пальчиком протилежної руки одне до одного. Зробіть це ще раз, навпаки, в іншу сторону. А тепер зробіть гребінця, як у курчатка. Відпустіть свої ручки і приготуйтеся до письма. Відкрийте, будь ласка, зошит із розвитку зв'язного мовлення на сторінці 5. Сьогодні тема нашого уроку «Гарна хатка у курчатка». Відкрили, приготувалися. Отже, починаємо читати текст і розглядати малюнки. І будемо здогадуватися, хто і який колір подарував курчаткові для його хатки. Доповнимо розповідь і зробимо підписи поряд із відповідними малюнками. Починаємо. У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до доріжки стежка стелиться під ніжки. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. Отже, кульбабка подарувала курчаткові жовтий колір. А тепер давайте далі думати. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка. Між травицею травою трава подарувала курчаткові який колір? Зелений колір. Молодці. Тут стежиночка мала до струмочка довела. Струмок подарував курчаткові синій колір. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть ці кольори до себе у зошит.
Далі ми з вами переходимо на сторінку 6. Перегорнули, читаємо. Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок. Грибок подарував курчаткові коричневий колір. На галявці, на осоні спілі ягоди червоні. Що сунички подарували? Який колір? Червоний, звичайно. Зупиніть відео та запишіть, будь ласка, ці кольори. Наступне у нас продовження вірша таке. Люлі-люлі, спить курчатко, сонце встало, йде на кладку, ближче, ближче підійшло, чудо пензлика взяло, чисті фарби умачало, хатку всю розмалювало. Давайте запишемо, у які кольори сонечко мало розмалювати хатку. Якщо це чудо-пензлик, який взяло сонечко на кладці, звичайно, то біля річки. Отож, це були кольори веселки. Згадайте, які кольори веселки ми вже записували. Червоний, можна написати ще блакитний, жовтий ми писали, зелений, оранжевого не писали, але можемо записати і синій. Тут не всі кольори помістилися, можна було б написати ще фіолетовий. За вашим бажанням ви можете це зробити. Зупиніть, будь ласка, відео і напишіть ці кольори до себе в зошит. Отож, після зупинки відео, коли ви напишете все, пропоную вам зіграти в гру, яка за допомогою Лего побудує нам будиночок для нашого курчатка. Але ви можете це зробити не тільки із Лего, а з будь-якого конструктора, або, можливо, навіть не з конструктора, а з кубиків. Давайте ми оберемо відповідну цеглинку Лего і оцінимо нашу зустріч ось так. Оцінили? Молодці! Я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.